Вітаю вас, шановні глядачі. Міністерство оборони України розширило перелік бригад, до яких можна долучитися в рамках контракту 18-24. Нагадаємо, молодим захисникам обіцяють 1 000 000 гривень і служитимуть вони рік. Серед запропонованих варіантів тепер і 128-ма окремо гірсько-штурмова закарпатська бригада. І сьогодні в акцентах її представники. Це Анна Дзундза, начальниця відділення комунікацій 128-ї бригади, майор, та Мар'яна Станко, сержант-менеджер 3-ї категорії, старший сержант. Тож дізнаємось, в чому особливість навчання і служби у 128-й, про бойовий досвід та потреби захисників. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Отже, давайте одразу про 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду. В чому її особливість?
Ну, насправді наша бригада має дуже давню історію. Я не буду зараз розказувати той період, коли вона ще була радянською, бо про це вже і не прийнято говорити, але вона насправді веде свій лік ще з тих часів, і тобто з такої пострадянського такого підрозділу ми стали досить сучасним, крутим підрозділом нашої вже незалежної України. Чим така характерна наша бригада? Ну, по-перше, дуже важливо зазначити той момент, що бійці нашої бригади одними з перших прийняли присягу на вірність українському народові. Це було в січні 92-го року. Тодішній командир ще дивізії прийняв таке рішення, тому ми були одними з перших. Ще досить цікавими є моменти. От в нас ми можемо згадувати, що, наприклад, період, коли Україна прийняла незалежність, і до 2014 року був певний занепад армії, але насправді навіть той період наша бригада існувала і вона допомагала. Тому що Закарпаття, звідки ми родом, <laughs> це досить такий характерний регіон, який має такі проблеми з кліматом, наприклад, і повені, снігопади наші бійці допомагали постійно місцевим жителям. До речі, саме за найбільші такі повені, це 2000-2001 рік, нашій бригаді було присвоєно почесне найменування Закарпатська. Війна, взагалі, перше бойове хрещення, наші бійці також були одними з перших. Батальйонно-тактична група нашої бригади прийняла перші бої під Луганським аеропортом, це станиця Луганська, Щастя. Ну і далі продовжувала боронити нашу землю. Однією з таких найтрагічніших і, мабуть, найгероїчніших періодів це, звичайно, був Дебальцевський плацдарм. Там також були наші бійці.
Не буду зараз розказувати багато, бо там дуже багато всього.
Я розумію, дуже велика історія у бригади.
Так.
Гірсько-штурмова, це в назві зазначено, тобто, як ви вже сказали, в особливих умовах вміють працювати ваші бійці.
Так. Саме так.
А ви зараз на Запоріжжі.
А ми зараз на Запоріжжі.
Гір у нас <clears throat> немає, але умови теж складні.
Ну, так. По-перше, наша бригада – це не єдиний напрямок, на якому ми були. Тобто бригада була майже на всіх ключових напрямках за весь період Великої війни, повномасштабного вторгнення. Це спершу ми, звичайно, приймали бій на Запоріжжі, дійсно. А потім нас перекинули на Херсон. Це звільнення Херсонщини, і це, мабуть, одна з найгероїчніших сторінок, яку згадують наші бійці. Ну і одна із найтрагічніших знову – це Соледар, Бахмут. Це хлопці згадувати не люблять, це просто називають одним словом – пекло, і все. Ну і потім ми повернулися на Запоріжжя і досі стоїмо тут, тобто боронимо.
Ну, зараз ви бороните Запорізьку землю, Запорізьку область.
Так.
Ви так багато розповідаєте про історію бригади, що вона ще йде з тих радянських часів. А як ви давно в ній? От ви, пані Анно, ви, пані Мар'яно.
Я з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення в цій бригаді.
Угу. А ви, пані Мар'яно?
Я з 2019 року, після закінчення університету, попала в армію. Так.
А ви планували якось своє життя пов'язувати з військовими спеціальностями?
Я кадрова військова, я навчалася до цього на офіцера 4 роки, тобто початок війни, і в мене був достроковий випуск з військового навчального закладу вищого.
Угу.
Тому так, це було свідоме рішення, прийняте ще в 17 років.
А чому?
<laughs> Цікаве питання.
Ви могли подумати, що буде взагалі війна саме така, як зараз у нас є?
Ну, на той момент війна вже йшла, і я розуміла, ну так, я розуміла, що в країні вже зараз є певна небезпека, і що мені прийдеться побувати на фронті.
Ну, повномасштабне оце все.
Просто я не думала, що це набуде таких масштабів. Справді не думала. Але так, як сталося, так і сталося вже.
Але ж вже тоді в країні були бойові дії, тобто можна сказати, що ви якимось чином вже готові були до того, що доведеться все ж таки захищати.
Ну,
Бо ви обирали свою професію вже тоді, коли в країні відбувався конфлікт. А ви, пані Мар'яно, це теж було свідоме рішення, теж ви хотіли стати військовою. Можливо, у вас в родині військові?
Ну, в мене брат мій рідний, він військовий, тому для мене це був як приклад, якщо чесно, так. Тому що самодисципліна в нього, він самий такий цікава особистість, тому мені було на кого рівнятись, і так впав мій вибір на армію.
Угу.
Так.
Батьки не були проти?
Я думаю, в будь-якому випадку батьки для дівчат бажають не таких професій, але Не завжди вони можуть погоджуватись, але це не означає, що це вибір неправильний.
Ну, мабуть.
Якби зараз батьки підтримують, розуміють, тому це добре.
Знаю, що у вашій бригаді зараз чекаєте, є вільні вакансії, вільні посади, на які чекаєте людей. От чого, кого не вистачає, які спеціальності?
Ну, взагалі, наразі нам дуже потрібний оператор БПЛА. От, це прям напрямок, який зараз дуже розвивається. У нас цілий батальйон, ми комплектуємо людьми, які хочуть допомагати, які мають або навіть не мають спеціальності технічної, або програмісти. Можуть просто бути цивільними, взагалі ніде не вчились, школу закінчили, але вони готові навчатись, працювати, то ми потребуємо. Плюс нам потрібні водії, <laughs> які мають категорії. Так, водії – це взагалі на ціну золота в будь-якому підрозділі. Так. А також саме психологи, так як в нас розвивається ланка психологічної допомоги, у нас присутня така адаптація після проходження БЗВП, тому нам потрібні психологи, які можуть допомогти нашим військовослужбовцям краще адаптуватися до...
Вони потрібні саме у бригаді, тобто на місцях, в зоні бойових дій, де і всі знаходяться, так?
Так.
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 Я так розумію. А чому саме до вас, у 128-му? В чому особливість бригади, зрозуміло, а от, можливо, якісь є переваги служби саме в цій бригаді?
Ну, по-перше, бригада давня, вона вже має свої традиції, вона має свою історію і вона має свій колектив. І, до речі, досить непоганий колектив. Тобто наші командири навчені чути бійців і допомагати їм. І це досить важливо для рядового солдата звичайного, щоб його почули, зрозуміли його потреби і в деяких випадках змогли допомогти. Тобто у нас орієнтованість саме на людей.
Ви це ви прям окремим і першим пунктом зазначили, це є проблеми з цим в армії в цілому?
Можливо, я не можу говорити за інші підрозділи, я можу говорити тільки за нашу бригаду, тому у нас от люди – це важливо, і в нас готові, тобто, людям допомагати. Ну, не треба боятися, що ви перейдете, вас там зразу кудись кинуть на якийсь нуль, абсолютно ні. По-перше, у нас є власна підготовка. Це БЗВП, власне, яке проходить з нашими інструкторами, які вчать не по книжці, а на власному досвіді. Це люди, які пройшли вже дуже багато всяких напрямків, вони бачили скільки всього в своєму житті, що це дуже цінно навчатись саме в них. Також важливим є той момент, що на нашій підготовці з нашими інструкторами вони не готують, як я вже сказала по книжці, вони не готують чомусь загальному, а саме тому, з чим бригада працює. Тобто це техніка, з якою працює бригада, це вчать діям в умовах, в яких працює бригада. Тобто все на власному досвіді.
Також важливо, ну, про колектив я вже сказала, про підготовку я вже сказала, традиції я вже сказала.
Ну, я думаю, що пані Мар'яна, може, хоче щось додати.
Так.
Так, я б хотіла додати такий пункт, так як в нас розвивається, вона почала розвиватися ще у 2020 році, і наразі наші сержанти дуже активно приймають участь там в становленні наших самих військовослужбовців, там під час їхньої адаптації, під час проходження БЗВП, вже як вони попадають в підрозділ, головні сержанти підтримують особовий склад. Вони напряму з ними спілкуються, так як, я думаю, всі розуміють, що сержант – це опора для підлеглих і фактично <laughs> порадник для нашого командира.
Угу.
Тому тут ланка працює дуже чудово. Вони співпрацюють між людьми і командирами, надають всі, що потрібно по факту.
А що значить підтримують? От як це проявляється? Це те, про що пані Анна говорила, про те, що чують. Ну, якщо людина приходить до вас на посаду оператора <laughs> БПЛА, він не піде в штурмовики чи в стрільці.
Так? Ні.
Ну, тобто такого немає. Чуєте, і що людина хоче?
Кожна людина повинна займатися те, в чому вона класно розуміється, класно вміє.
Угу.
І якщо ця людина от зараз сидить десь там хлопець за екраном і думає, блін, а я ж класно там десь в ігри граю. Такий, а може мені піти і, ну, його не закинуть нікуди в якусь ну, на посаду, якій він взагалі нічого не буде розуміти, на якій йому прийдеться вчитись всьому з нуля. У нього, його, звичайно, він захоче на оператора БПЛА, його поставлять на оператора БПЛА. Тому що
Неважливо, за мобілізацію чи за контрактом. І взагалі і так, і так приймаєте зараз людей?
Так, і так, і так ми працюємо в цих напрямках обох, тому з цим проблем немає. Якщо людина хоче по мобілізації, ми допоможемо, супроводимо, є відділення рекрутингу, сержанти підготовлені, які допомагають сформувати документи, підготовити там медичні довідки або які потрібно. Вони супроводжують навіть людину для проходження ВЛК. Якщо людина говорить, я переживаю, що я прийду, але мене там схопить або там ще кудись відвезуть, то є такі випадки, так що сержант з ним приходить в лікарню, вони здають аналізи, там все нормально, тому плюс так само, як і по контракту. Якщо потрібно, ми також надаємо допомогу людині. Ну, з усім.
Угу.
Яка процедура вас цікавить, так?
Так, ну механізм, просто я так розумію, що коли людина приходить з повісткою до ТЦК, його направляють туди, де є там найбільша потреба або як вважають за потрібне.
<laughs>
Але якщо звернутися одразу до 128-ї бригади, а вже потім йти до ТЦК, то там інший механізм, чи як?
Дивіться, є варіант, який передбачає, що людині не потрібно йти до ТЦК.
Угу.
Вона може напряму звертатись до нас в бригаду, і ми її допомагаємо там напряму оформлятися. Він пише заяву на певну посаду, яку там його відібрав підрозділ. Він получає, там, отримує направлення на ВЛК, проходить З довідкою вже готовою ми оформляємо до нас. Також потім направляється на проходження БЗВП вже в нас на бригаді. Тому з цим проблем немає. Так же само можна і напряму по контракту. Ну, там трошки інша процедура, у більшості людина вже тоді звертається в ТЦК, так, з рекомендаційним листом від нашої бригади.
Угу.
Це саме краще, щоб він десь не загубився, бо іноді бувають випадки.
Угу.
Тому,
Бувають випадки, це якщо взяли лист, а потім 2-3 місяці подумати і десь немає потім тієї людини.
да. Да, а потім через півроку дзвонить, чи можете ви мене забрати до себе, бо я там в тій-тій бригаді. Тому так, бувають такі випадки.
До речі, щодо адаптації, якщо можна, я також додам, точніше продовжу <laughs> те, що не договорила, трохи втратила думку. Ну, звичайно, по-перше, це навчання, БЗВП я вже розказала. Далі також у нас ви приїжджаєте в район виконання завдання і ви не потрапляєте зразу на фронт, ви не потрапляєте в окоп. Ви потрапляєте в підрозділ, з яким у вас також проходить певна адаптація. Тобто вами займаються командири, вони знайомлять, вони навчають, тому що кожен підрозділ, він унікальний і працює він кожен по-своєму. І тому важливо, от, щоб новобранець він розумів всі моменти. Навіть у нас в деяких підрозділах є власні традиції, і це також варто розуміти. І цьому всьому навчають, показують, навчають техніці, на якій працює окремий підрозділ. Ну і, звичайно, як ми вже сказали, дуже класну роль грають наші психологи, які, ну, це вже не нова, не нове, але у нас психологи застосовують такі смуги. Вони направлені на психологічну підготовку. Ну, певною мірою і фізичну, звичайно, але і на психологічну. Тобто боєць повинен знати, що під час бойових дій, по-перше, різна техніка, тобто це вплив звуків, це там розриви, різна там вертольоти, всякі отакі нюанси, плюс вибухи. Він повинен розуміти свої дії, коли там на нього щось летить, або як зараз дуже проблема велика, це дрони. Тобто цьому нас також навчають, стараються це навіть до автоматизму довести у новобранців. Тобто, щоб людина була готова і цим підвищити її виживання. На жаль, прийдеться так сказати, тобто це війна. І наші психологи також готують до різних психологічних, що важливо, травм у побратима або у тебе самого, як себе врегулювати, як зрозуміти, що в тебе психологічна травма, або як допомогти своєму побратимові. І от такими методами придумали дуже багато різних нюансів і заганяють на таку смугу, і це класно допомагає людям.
Така тренувальна смуга.
Дає... Так, це звичайна тренувальна смуга, яка адаптована, в якій використовують багато різних таких моментів. Це, як я вже сказала, звуки, вибухи, стрілкатня, все таке різне.
Угу.
Ну і плюс там є певні сценарії, які, ну, доводяться особовому складу перед проходженням. Тобто, наприклад, в когось буде поранення певне, тобто як допомогти, він повинен знати, тобто це медична вже підготовка, або в когось буде певна психологічна травма, також потрібно знати, як допомогти, тобто в яких моментах там забирати зброю, не забирати зброю. Ну, тобто це дуже різні такі моменти, і ступор, і панічна атака, і все, що хочеш. Ми всі люди.
Це якраз хочу і запитати, чи можна взагалі щось зробити з тим, щоб попередити, або щоб не сталося тої ж панічної атаки, тому що все одно навіть в тій смугі людина, коли перебуває, вона розуміє, що це тренування, а коли ти виходиш на позиції і тут є загроза життю, це ж інше.
Тут, до речі, от той момент, що я сказала, згуртований колектив. Ти повинен довіряти тому, хто поруч біля тебе. Ти повинен, це про ту саму адаптацію, згуртованість, те, що є у нас. Люди повинні, ти повинен знати, що за тобою йде людина, яка тебе витягне. Людина, яка знає, що у випадку, коли в тебе там, можливо, в тебе є певна психологічна проблема, там, або ти можеш, ну, від тебе, наприклад, перший вихід, і ти просто від неочікуваності, страху, ти впадеш в ступор, і ти знаєш, що та людина, яка в тебе за плечем, вона тобі допоможе.
Головне, щоб вона теж не впала.
Ну, ми не відправляємо, немає таких моментів, коли новобранці так ідуть, ні, такого абсолютно немає.
Щоб не всі були новобранці. Угу.
Завжди в групі, де б хто не працював, є досвідчена людина, це як мінімум командир повинен бути досвідченим. І отак працюємо.
От зараз вже 128-ма бригада, вона серед тих, які приймають за контрактом 18-24. Готова бригада, молодь таку зустрічати? Це ж ті ж самі новобранці, але у них мало того, що немає бойового досвіду, та ще й життєвого у багатьох особливого немає.
Звісно, готова. Я не думаю, що це чимось відрізняється від стандартного, наприклад, контрактника. У нас дуже багато хлопців, які призвались там у 20-му, 19-му, 21-му році, яким було по 18-19 років. По факту воно нічого не змінює. Просто людина, вона вже усвідомлює, ну, свою важливість в тому, що він може допомогти. І якщо людина звертається до нас, він попадає, як сказала Аня, в підрозділи, які його підтримують, допоможуть і будуть з ним поруч.
Яка підготовка молоді? Якась окрема, чи це така, як і для тих, хто мобілізувався або прийшов до контракту, по контракту старшого віку?
Так, ну поки що щодо певної підготовки, так як у нас буквально декілька днів, як почалось, як ввели <laughs> цю всю програму, у нас поки що ми не готові розказати про всякі нюанси підготовки.
Угу.
Я думаю, це все ми будемо робити по ходу. Як тільки у нас буде певна кількість людей, яку зможуть відправити на навчання, на першу групу людей, то ми відразу це все будемо висвітлювати все однозначно.
Угу.
Просто зараз поки що ми точно не готові про всякі нюанси говорити.
Але вона буде відрізнятися, я так розумію, все одно. Чи Однакова для всіх?
Я думаю, що, ну, може, не прямо однакова, але, можливо, будуть якісь додаткові моменти. Ну, поки що.
Ну, знаю, що за цим контрактом пропонують те, що пропонували раніше до розширення бригад, це такі стрільці, штурмовики більше на таких посадах. Ви на початку програми говорили, що у вас там дещо інше: оператор БПЛА, психологи, водії. На які посади чекаєте контрактників молодих?
А дивіться, там цей проект передбачений вже від Міністерства оборони, зазначена кількість там посад, які потребують комплектування.
Угу.
На жаль, ми потребуємо контрактників на інші спеціальності, але по цьому проекту йдуть стрільці, стрільці-снайпери, там, розвідники, гранатометники. На жаль, це визначено якби Міністерством оборони, і ми не можемо порушувати ці проекти.
Угу.
А безпосередньо ми потребуємо <laughs> і інших. Тому а по 18-24 ми будемо працювати по тому, як передбачено, так.
Ну, є визначені міністерством умови, за якими люди мають іти.
Так.
До того підписуєш контракт і бойові позиції. Скільки часу проходить? От навчання скільки триває, потім вже є адаптація вже в самій бригаді. Це не нуль, я так розумію, ще не нуль. Скільки часу і як це все відбувається?
В будь-якому випадку, якщо людина приходить з цивільного життя, він попадає в підрозділ, підписує контракт, проходить без АВП першочергово, тому що людина повинна пройти
Це базова військ.
базова загальновійськова підготовка. Після він направляється вже на проходження фахової підготовки. А там вже різниця від того, який напрямок він вибрав. Чи розвідник, чи гранатометник, чи там стрілець-снайпер. Тут вже трошки інше. Там фахова підготовка може відрізнятись по кількості днів, там в залежності від 20 до місяця або двох. Там, я ж кажу, це в залежності від спеціальності. Після він не попадає зразу на бойові, тому що це потрібно усвідомлювати, що людина прийшла з цивільного життя і Анна говорила, вони проходять адаптацію, це займе ще деякий час.
Угу.
Тому це не зразу все відбувається. Він повинен звикнути до підрозділу, він повинен з ними познайомитись краще вже до бойових, а потім вже після, коли він буде вже готовий, <laughs> або коли вже сформують там підрозділ і від того будуть відштовхуватися, але
Я думаю, попередньо можу сказати, від місяця, поки що до ми не готові сказати, тому що, як вже сказала Мар'яна, це залежить від фаху. Тобто це треба брати по-різному, розбиратися по кожній спеціальності. Але від місяця однозначно, мабуть, навіть більше.
більше 45.
ЗВП скільки, 45? Да, від 45 днів.
Це суто базова загальновійськова підготовка, так.
Ну, і це не має значення, це контракт 24, чи це мобілізація, чи контракт, тут залежить від спеціальності більше.
Саме так.
Так.
А ще таке питання, от ви говорили, до вас можна приходити або ж по мобілізації, або ж за контрактом, і теж говорили про те, що рекомендаційний лист <clears throat> даєте, потім людина йде, наприклад, підписувати контракт. Але ми знаємо, що контрактники на контракт беруться люди, якщо це не 18-24, а за певними критеріями, там здоров'я і так далі, все це дуже важливо для того, щоб з тобою підписали контракт. Ви даєте рекомендаційний лист, людина проходить ВЛК і на контракт її не беруть. Чи потрапить вона до вашої бригади далі по мобілізації, чи її там вже в ТЦК будуть розподіляти? Бували такі випадки у вас?
Так, в мене були такі випадки, що людина призвалась до нас, ну, з самого початку приходив як контрактник через рекомендаційний лист, але, на жаль, сталося таке, що ми всі розуміємо, що є проблеми з тиском.
Угу. Не підійшов по здоров'ю.
Так, в людей він буває.
Угу.
Людина <clears throat> перенервувала або, наприклад, довга дорога, він не виспався, тиск може бути. У нас були такі випадки, так що, ну, забракували людину в цьому плані. І після, як він, ну, повернувся вже в ТЦК, здав документи, там, що його не прийняли на навчання, якби він до нас не попав.
Угу.
Але після спілкування там з нашими медиками його провірили в нас.
Угу.
І він призвався напряму по мобілізації, так. І потім вже підпише контракт, коли попаде в підрозділ після проходження базової військової підготовки, так.
Ну, тобто такий варіант, що якщо навіть людина з якихось там причин за контрактом не змогла укласти контракт, то ви не кидаєте і все одно зможете.
Так. У нас є медики, які допоможуть. Так, вони, наприклад, людина звертається до нас, що він хоче служити.
Угу.
У нас не тільки психологи проводять бесіду або, наприклад, тестування з людиною, так же само медики проходять з медиками медичний огляд. Тому тут проблем немає. Тому що звертаються не тільки цивільні, звертаються і колишні військові, які також хочуть відновитись на службі. Тому ми пропонуємо посади не тільки бойові, у нас є і підрозділи забезпечення, які також потребують людей.
Угу. Ну, ті ж водії.
Да, ті ж самі водії, ті ж самі батальйони забезпечення, ну, тут проблем немає.
Угу.
Якщо людина вважає, що вона хоче допомагати, то ми йдемо на зустріч.
Контракт, мобілізація, можливо, по перевагам скажете кілька слів. Ви б як рекомендували краще вчинити, якщо вже людина все одно буде йти?
Ми рекомендуємо так, як людина бажає. Ми йдемо на зустріч людині, я ще раз повторюю. Тому що, ну, ми не можемо нав'язувати людині нашу думку. Якщо вона ціленаправленно хоче бути контрактником, ми його оформляємо як контрактника.
Ну, можливо, ви...
Якщо він хоче по мобілізації, то ми допомагаємо оформитися як по мобілізації.
Угу.
Ми стараємося йти людям на зустріч, тому що людина ухвалила для себе важливе рішення. Він хоче долучитись до захисту своєї країни, до захисту своїх рідних, свого міста і тому подібне. Тому ми стараємося там з людьми працювати так, як воно потрібно.
І ми готові допомогти в будь-якому випадку. Тобто, якщо будуть такі нюанси, як вже сказала пані Мар'яна, що там, можливо, в якомусь моменті людині там відмовлять або щось буде не виходити так, як вона хоче, ми знайдемо інший шлях, ми допоможемо.
Ми допоможемо. <laughs> Все.
Дуже вам дякую за інформацію. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це були Анна Дзундза, начальниця відділення комунікацій 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, майор, та Мар'яна Станко, сержант-менеджер третьої категорії, старший сержант. Бережіть себе і своїх близьких, хай вони будуть у безпеці. Тримаємося і віримо у Збройні Сили України. До зустрічі.